Наші подарункові великодні такі кошечки, ми поклали свічечку, от, масло, як завжди в кошечки ставлять. Тут є в нас пасочка, ковбаска, так як є діти в сім'ях, ми клали також солодкого трошки, великодню відкриточку з привітанням. Ми просто хочемо нагадати нашим сім'ям, наших хлопців-атошників, що ми завжди про них пам'ятаємо, цінуємо і поважаємо, і не забуваємо, і по можливості стараємося допомогти.
30 таких кошиків волонтери вирішили передати сім'ям українських захисників. Соціальну акцію провели три організації «Діти милосердя», «Ми допоможемо» та «Коломия Центр». Зробили це, аби військові знали, їхні родини не залишені без уваги, особливо в такий скрутний час.
Ні в якому разі не потрібно забувати про тих, хто тут у нас залишилися, про сім'ї загиблих, про сім'ї поранених. Хлопці там на сході, які стоять за наше мирне небо, так? Вони будуть знати, що тут їхніх діточок, сімей, хтось таки приділяє увагу і ніхто не лишив.
В Україні велика криза, і через те, що дуже велике подорожчання цін, дуже все дорого створити кошик, організувати. І саме тому ми об'єдналися, щоб допомогти цим сім'ям поранених і загинувших наших героїв організувати такі кошики, щоб люди зекономили хоча б на цьому.
Діяльність благодійної організації «Діти милосердя» спрямована на допомогу тяжкохворим дітям. Її волонтери опікуються багатьма онкохворими хлопчиками та дівчатками. Проте останній рік не стоять осторонь і проблем, які виникають під час війни в Україні. Допомагають військовим та їхнім родинам.
Писанки, пасочки, ковбаски, все, щоб їм дати хоч можливість зрозуміти, що ми про них дбаємо. Також у кожній родині є діти, і наша організація «Діти милосердя» вирішила в кожен конверт поставити по 100 гривень, щоб дитина відчула також смак якоїсь іграшки купити, чи що буде необхідне. Кошиків є 30, я привіз їх з Косова, в Косові замовили. Крашенки, писанки в коробочках, яких ще поки що в області немає, ніхто не бачив, це ручної роботи, що ми хотіли, щоб родини побачили, що наші краяни можуть зробити, і це спеціальний подарок для родин.
Збирали для тех, которые они тут остались, их батьки, которые воюют для нашей Украины, что мы тут ходим на ту землю. Я бажаю, що це кожен мусить, не то, що мусить, то должно быть так бути, помогать людей, потому що це наше обязанство. Если мы не поможем мы цих, а кто будет помогать их? Если мы ходим на цю землю, на українську землю, я бажаю, що ця земля меня носить, меня годує. Я стараюсь, чем могу, тем помогать цих людей, которые воюют за нас.
Брат Юрія Іван Яремчук тяжко поранений на війні. Тепер хлопець перебуває на реабілітації. Його родина каже, такий подарунок важливий в першу чергу морально, адже він означає, що про героя та його сім'ю не забувають.
Радий, ну, те, що не забувають героїв, учасників АТО, що пам'ятають за них.
Вдячний я, ну, брат теж вдячний. Подія ця дуже таки символічна і потрібна, ну, пам'ятати цих людей.
Напередодні вночі волонтери Коломия-центру передали великодні кошики і українським військовим. А волонтери організації «Діти милосердя» серед інших пакунків додають ще й брелки, на якому надпис «Воля або смерть». Надія Ніплюхіна, Ігор Кофлюк для подій НТК.